Актом державного тероризму назвав дії Росії віце-прем'єр та міністр закордонних справ Польщі Радослав Сікорський, виступаючи у Сеймі і коментуючи диверсійні атаки на польській залізниці. Адже їхнім очевидним наміром було спричинити людські жертви. Більше розповість наша кореспондентка Марія Черняхівська. Марія, вітаю. Чи прокоментував Сікорський питання, пов'язані з можливою видачею диверсантів Білоруссю?
Вітаю, Ганно. Радослав Сікорський зазначив, що білоруський режим ув'язнює тисячі людей, серед них і громадян Польщі. Зокрема, Білорусь відмовилась видати виконавця вбивства польського солдата на кордоні. Тож, за словами міністра, процедури з боку Польщі мають бути виконані, але чи є шанси на успіх, невідомо, зазначив він. На диверсії на залізниці буде відповідь не лише дипломатична, підкреслив Сікорський. Про подальші кроки суспільство повідомлять найближчими днями. Також він зазначив, що Росія витрачає мільярди на дезінформацію та пропаганду. Вона хоче налаштувати поляків проти сусідів Польщі, проти Європейського Союзу і проти біженців з України, які втекли до Польщі від російських бомбардувань. Також Сікорський озвучив певні дипломатичні рішення у цій справі. Давайте послухаємо.
Jak powiedziałem w swoim przemówieniu, wtedy, gdy intencją e, działalności szpiegowsko-dywersyjnej są ofiary w ludziach, wtedy nie mamy już do czynienia z dywersją, a wręcz terrorem państwowym.
Як я сказав у своєму виступі, коли наміром шпигунсько-диверсійної діяльності є жертви серед людей, тоді ми вже не маємо справи з диверсією, а фактично з державним тероризмом. У зв'язку з цим, хоча це ще не буде нашою повною відповіддю, я вже прийняв рішення відкликати дозвіл на функціонування російського консульства в Гданську, про що впродовж наступних годин буде офіційно повідомлено російській стороні.
W związku z tym, ale to nie będzie nasza pełna odpowiedź.
Щодо виступу Сікорського, він уперше за дев'ять років роботи в ем зе ес виступив у Сеймі, використовуючи спеціальну процедуру – статтю сто вісімдесят шість регламенту Сейму. Ця стаття дозволяє члену уряду зробити офіційний виступ у Сеймі з власної ініціативи та звернутися до парламенту. Під час виступу він багато акцентував на тому, що Польща має залишатися частиною Є С, адже це забезпечує і безпеку країни, і вищий рівень життя. Частина опозиційних політиків реагували на все це, виходячи з зали. На цьому у мене все. Ганно, тобі слово.
Дякуємо тобі, Марія. Це була Марія Черняхівська. Вона слухала у польському сеймі промову віце-прем'єра, міністра закордонних справ Польщі Радослава Сікорського.